Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимось порожні баночки моєї сім'ї. Е, заплуталася я вже остаточно з періодами, тому не буду казати, за який період. Е, дані пусті баночки вже в назві до відео побачимо, яка частина. Е, і перше, що хотіла би показати, це з розділу цей продукт декоративної косметики. Туш Giordani Gold, супер туш вона називається в каталозі. Класний варіант, дуже гарна упаковка, гарна щіточка. Будеш фокусуватись, ні? Гарна щіточка, добре розділяє, профарбовує війки. Це одна з небагатьох тушей, яка в мене дійсно закінчилась, а не висохла. Класно розділяє, класно тримає вії в тому вигляді, в якому ви їх розправили, розставили і промалювали. Все в ній прекрасно, її можна сміливо рекомендувати. З категорії гелі для душу в мене закінчився Avon Care Восстановление масла кокоса, гель для душа. Класний аромат пурбланки. Ну, мені в будь-якому випадку воно нагадує аромат пурбланки. Класний гель зайшов і мені, і чоловікові. Дуже сподобався. При нагоді, якщо десь побачу в продажу, то придбаю собі. Сама Avon не замовляю, не реєструюсь. Воно мені не треба. Мені вистачає тих двох виробників, на яких я підписана, на яких зареєстрована. Також закінчився Palmolive ожиновий мус, гель для душу. Він просто прекрасний, трошки з кислинкою. Трошки з кислинкою, такий ожиновий йогурт, дуже класний аромат, класний гель, якість прекрасна, питань, питань до даного продукту в мене немає зовсім. Підемо по шампуням. В мене закінчився шампунь від Farmasi, лінійка Botanics, шампунь з вербеною, вроді би. Чи з чим він? З шавлією, вибачте. То гель для душу з вербеною. Аромат в нього іде кисленький, лимончик, щось таке подібне. Класний шампунь, гарно очищує, без силіконів. Єдиний його мінус те, що він рідкуватий. Ну, я вже казала, це проблема лінійки Botanics і проблема лінійки там C-Therapy або Olive Oil. Вони рідкуваті, як на мене, але від цього вони нічим не гірші. Ефект він, вони свої, свій дають, і ефект, по-моєму, прекрасний. Волосся не обтяжене, не пересушене, має гарний об'єм, класно очищене, все в ньому прекрасно. Аромат просто бомба. Єдиний оцей мінус, що я змогла помітити, це те, що він рідкуватий, за рахунок цього він не економічний. Так, чоловічий у нас закінчився антиперспірант Nose for Men Ultimate, Ultimate Balance п'ятдесят мілілітрів. Класний, свіжий аромат, гарно захищає. Єдиний мінус, ну не знаю, я ще, <laughs> ще поки що не знайшла тих е, антиперспірантів, які не лишали би білих слідів на, на чорному одязі. Е, рідке мило в мене закінчилось від Love Nature Liquid, ага, очищуюче, просто очищуюче, е, мультифруктове, класний, зелений, зелено-фруктовий аромат, свіженький, зелененького кольору веселого, все в ньому прекрасно. Дуже сподобалося, мило густе, економічне, і своїх трьохсот мілілітрів вистачило набагато довше, ніж е, ну, все, середнього іншого якогось мила. Так, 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 так. Для очищення зубів в нас закінчилася така паста Eurofresh Whitening з мускваном, чи якось так воно, міскваном, місвако, місваком, господи, що в мене робиться? Да що зі мною робиться? Класна, повсякденна, прекрасна паста для зубів, не робить зуби чутливими, прекрасно їх очищує, є постійно в нас в запасах в сім'ї, тому її ви будете в порожніх баночках бачити доволі часто. Так, за зубну пасту сказала. Масочка для обличчя в мене закінчилась отака двохкрокова. Це Pure Skin від Oriflame. Перший крок вона йде зігріваюча, другий крок охолоджуюча. В тандемі своєму робить шкіру неймовірно шовковистою, гладенькою. Все прекрасно в цій масочці, плюс вона йде проти запалень, проти всяких прищичків, гарно, гарно це все підсушує, коригує, шкіра просто після неї супер. Обожнюю цю маску, коли є в каталозі, обов'язково замовляю собі, хай одненька, дві лежить в запасах.
Е, так, закінчився в мене також лак для волосся Taft Power Invisible, п'ятірка. Е, це один з моїх найулюбленіших лаків, вистачає його супер надовго. Ну, в принципі, я стайлінговими такими засобами користуюся не часто, але все ж таки е, обожнюю саме цей лак, він не склеює волосся, гарний аромат, не, не душить при розпиленні. Класний. І все в ньому прекрасно. Завжди є в запасах, періодично я його повторюю і дуже-дуже люблю. Крем для шкіри навколо очей від Optimals в мене закінчився, Hydra Radiance лінійка. Обожнюю цей крем. Єдине, мені трошки незручний формат упаковки саме в баночці, бо баночку треба відкрутити, чимось там під, підчепити той крем. Ну, якби його зробили в тюбіку з носиком, було би взагалі супер. А так, продукт просто прекрасний. Да, просто прекрасний. Так. І остання моя порожня баночка – це три в одному Face Tonic від компанії Line Lab. Це наш український бренд для змішаної жирної шкіри, очищує, відбілює, звужує пори та надає матуючий ефект з екстрактом лимону та огірка. Максимально приємний аромат, максимально приємний тонік за зовсім смішні гроші, щось в районі там тридцять-сорока гривень. Я його купувала за, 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 за сто п'ятдесят мілілітрів. Зручна упаковка, дуже комфортний тонік, зволожує, тонізує шкіру, готує її для подальшого нанесення догляду, все в ньому прекрасно. І якщо побачите, то рекомендую до покупки його. І це були всі мої порожні баночки на даний момент. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам мирного неба. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Ставте лайки, коментуйте. Дуже чекаю зворотнього зв'язку. А ми ще побачимось.